Годували дуже погано. Ну, за весь час я йшов, в мене десь було 86-87 кілограмів, повернувся 57, мінус 30. То я худющий прийшов, дуже мало їжі, такі котячі порції. Ну, в основному каші. Каші, ввечері картопля. Ну, попадали там шматочки м'яса інколи. Риба, якби там по раціону ввечері має бути риба, але також в залежності від камери, в якій камері, одним попадало, іншим не попадало. Тобто там, ну, ніхто нічого не ділив, так ото, що собакам кидали. Ну, хліба дуже мало було. В обід було перше, то була червона вода, була жовта вода, воно там десь щось плавало, якась картоплина, якась капустина. Під кінець трошки воно покращилось, тому що, скоріш за все, що хлопці повертались і бачили, що, ну, всі ж худющі повертаються.